Всім hello! Сьогодні поговоримо про зависимость творческих лічностей, творческих людей, депресію, апатію і так далі, яку хуйню вони творять, до чого вони піддатливі, так сказати. Значить, є такі поняття, як маніакально-депресивне состояние. Я конкретно кажу за себе. Є різні творчі люди, у них всі свої творчі проблеми, але я кажу за себе, лично за себе, але багато таких случаїв, як і в мене. Значить, дивіться. Людина входить в стадію якогось творческого пориву. Що створить? Наприклад, там стихи, картини малювати. Це може бути навіть повністю ударитись в роботу. Потім людина максимально вдарилася в цю роботу і вижала із себе всі жизненні соки, жизненні сили, весь позитив вийшов. І появилася дуже велика апатія до всього. Що чоловік делає? Хочеться йому випити. Усталость фізична, психологічна, моральне подавлення, самоподавлення. Іноді це буває, що просто випити, а дуже зависима людина не може просто випити. Вона входить в кураж, давай ще, давай ще. Тратяться деньги, які заробила людина. Потім на утро чоловіку хуйово. І що треба зробити? Правильно, похмелитися. Чоловік біжить за чекушкою. Якщо денег уже практично нема, біжить до когось позичає і біжить по самогон. Творчі люди дуже часто замкнуті в собі. Їм дуже важко спілкуватися з людьми, знайти общу мову, общий язик, стеснительность і само якась немного неуверенность. Ну і, собственно, із-за цієї самонеуверенності чоловік і випиває, п'є, калдирить, бухтелить, їбенить, пиздерить, їбашить, хуярить і прочі епітети. Але ж з настанням цього уже стану, що чоловік уже в конкретному там запої, він уже не може пити, наступає уже стадія депресії, наступає абстинентний синдром.
У некоторих може бути навіть делірій, алкогольний деллірій, а.к.а. белочка, біла гарячка. Тоже це. Це не обов'язково прям глюки, це можуть бути слухові галюцинації. Може бути, що десь щось показалось, десь щось привиділось, а можуть бути конкретні, прям галюни конкретні. Кому як повезе, як кажеться. Также напослідок вам скажу, що творчі люди здатні до самогубства. Як це прикро би б не звучало, але по статистиці приблизно 50% людей склонні, ну, творческих людей склонні до цього, до самопожертвування богам, вищим силам, так сказати. Вот так вот. Короче, йобнуті вони на всю голову, короче. Не связуйтесь з ними, не дружіть, вообще обходьте нахуй стороною, блядь, людей, які що-то создають. Все, з вами був Brooxxs, всіх люблю, обняв, перевернув, поставив на место.